Хтось із нас колись, можливо, ще прославить рідний край.
1 вересня у вишиванках із гімном України, але без квітів. Замість витрачати гроші на букети, учні та їхні батьки вирішили допомогти українській армії. Таку ініціативу підхопили чимало шкіл по всій Україні. Так, у Києві, Львові та Миколаєві зекономлені на квітах гроші школярі пожертвували на лікування поранених бійців АТО. Без рознарядки згори. Просто так. Такий собі перший урок патріотизму. Це спецкор і лише про головне за мить. Вітаю вас. Вже троє загиблих у столичних шпиталях після вчорашнього побоїща від отриманих травм померли ще два правоохоронці. Кугуари на вулицях столиці. МВС для патрулювання вулиць Києва виводить бойові бронемашини. Вітчизняний, без єдиного російського гвинтика, у Чернігові випробували новий український міномет.
В этом году планируем 50 штук поставить этих минометов.
Вже троє. Сьогодні в Олександрівському шпиталі столиці помер ще один боєць Нацгвардії, який був поранений у сутичках під Верховною Радою. 20-річний строковик, уродженець Херсонщини. Після провокацій під Радою до лікарень столиці доправлено 130 потерпілих. У більшості осколкові поранення та черепно-мозкові травми. Лікарі та волонтери кинули всі сили на їхній порятунок. Люди швидко зібрали великі суми на дорогі препарати, здавали кров, а часто донорами ставали самі медики. Ірина Маркевич далі.
Дмитро Сласніков, 21 рік, строковик Жовтих Вод. Вчора під час вибуху зазнав поранень в живіт. Осколок гранати влучив у черевну порожнину і перебив магістральні судини.
Ми запросили до нас на консультацію та на оперативні втручання провідних фахівців судинної хірургії.
Бригада хірургів працювала всю ніч. До порятунку солдата долучилися волонтери. На дорогий кровоспинний препарат треба було терміново зібрати понад 35 тисяч гривень.
И ночью найти такие препараты это было практически нереально. И мы собрали за 2 часа всю эту сумму. И боролись до самого утра.
Кровотеча не припинялася усю ніч. Хлопцеві були перелиті усі запаси крові, які були в лікарнях. Після цього лікарі 17-ї лікарні самі ставали донорами. Волонтери за ніч знайшли 4 людей, які приєдналися до прямого переливання крові, але це, на жаль, не врятувало життя строковика. Дмитро Сласніков помер об 11-й годині, о 1-й годині дня звістка з Олександрівської лікарні. Там не змогли врятувати 20-річного строковика з Херсонщини. Осколок від гранати влучив у голову, травмував мозок, зусилля медиків були марні. Таким чином, після вчорашніх сутичок загинуло троє нацгвардійців.
Для тих, хто загинув, Ця допомога буде складати 609 тисяч гривень, і ми зробимо все, щоб вона була виплачена негайно.
І троє строковиків залишаються у вкрай важкому стані. Лікарі продовжують боротися за їхнє життя. Один із солдатів перебуває у комі.
Вчора його оперувало дві бригади, я повторююся, нейрохірурги і офтальмологи. Видалена була субдуральна гематома, операція проводилася на оці, на жаль, око врятувати не було можливим. Він лишається в комі.
У різних лікарнях і шпиталях залишаються більше сотні правоохоронців. У всіх осколкові поранення, уламки від бойової гранати уражали ноги, живіт, голову. Багатьох поранених ще не встигли прооперувати.
Три осколка торчить. Загіпсували, ждемо, не знаю далі результат.
Медики переконують, що в лікарнях є усі препарати для порятунку травмованих нацгвардійців. Хоча вночі лікарі роздавали волонтерам списки ліків, яких не вистачало. Нині, запевняють головні лікарі, запаси терміново поповнили фармацевтичні компанії. Ірина Маркевич, Тетяна Лазарчук, Ігор Бондаренко, спецкор 2+2.
Живі квіти вкрили сходи парламенту. Цілу ніч і цілий день люди з букетами йдуть до Верховної Ради. Одні хрестяться, інші стають навколішки перед портретом загиблого нацгвардійця. Схилив голову і президент України Петро Порошенко. Він разом із спікером Верховної Ради прийшов на місце кривавих подій. Обидва поставили свічки, потім роздивилися потрощену гранатою плитку і мовчки пішли до парламенту. Ледве знаходили слова і прості люди, що йшли віддати шану загиблим хлопцям.
Людина захищала не тільки народних депутатів і порядок в столиці, в мирній, але і так само частково, можливо, моє життя і спокійну роботу. Тому я хотів би в такий спосіб йому шану віддати, подякувати.
Переписування Конституції та вчорашні криваві події під Верховною Радою підштовхнули до розвалу парламентську коаліцію. Трьох загиблих нацгвардійців депутати вшанували хвилиною мовчання. Традиційні урочистості з нагоди відкриття нової сесії скасували. А лідер радикалів Ляшко заявив, що їхня фракція виходить із владної коаліції. Хоча раніше він запевняв, що радикали не порушать єдності коаліції, навіть якщо їх виноситимуть звідти вперед ногами. Подав у відставку і призначений за їхньою квотою віце-прем'єр Валерій Вощевський. Для багатьох інших коаліціантів цей радикальний крок виявився несподіваним. Проте у президентській фракції заявили, що теперішня коаліція житиме і далі. Але дехто із депутатів прогнозує, що попереду її переформатування та укладання нової коаліційної угоди. Говорять і про те, що вчинок радикалів пов'язаний з передвиборчою кампанією.
Від імені фракції Радикальної партії я повідомляю про наше рішення про вихід із коаліції. Мені надзвичайно прикро, надзвичайно неприємно, надзвичайно важко повідомляти про це рішення.
Але ми вимушені це зробити, тому що ми сьогодні бачимо в парламенті формування нової антиукраїнської коаліції за участю недобитків банди Януковича.
Коаліція буде далі працювати. Ви знаєте, що у коаліції було 302 голоси, ну, мінус 20, ну, буде 282. Це достатньо для того, щоб ефективно працювати, приймати закони і просувати далі реформи.
Це повинно бути збори коаліції, заява, потім лист на президента, а потім знов-таки запускається система створення коаліції.
18 людей під арештом. Після сутичок біля Верховної Ради міліціянти затримали 30 хуліганів. Уночі після з'ясування обставин 12 відпустили. Крім Ігоря Гуменюка, який нібито кидав гранату, правоохоронці затримали ще одного бійця підрозділу «Січ» як співучасника злочину. Про це заявив комбат «Січі» Олександр Писаренко. Затриманим оголосили про підозру за різними статтями. Це групове порушення громадського спокою, посягання на життя правоохоронців, незаконне поводження зі зброєю.
Ще ввечері кривавого дня МВС поширює відео допиту затриманого ймовірного жбурляльника вбивчої гранати. Це 21-річний боєць добровольчого батальйону «Січ» Ігор Гуменюк. У міліції кажуть, при ньому виявили гранати, чеку, петарди та холодну зброю. Затриманий офіційно відмовляється від свідчень.
Ви затримані із забороненими речами. В даному випадку з гранатою. Скільки було гранат? Де поділась одна граната?
На цих кадрах знято момент, коли невисокий чоловік у чорній кепці, футболці кольору хакі і шортах із жовтими смугами дістає з сумки гранату і жбурляє її в оточення Верховної Ради. А ось частина допиту затриманого, який зберігає мовчанку, такі самі жовті смуги на шортах. Захищати екс-атошника береться адвокат, член партії «Свобода» Сидір Кізін. Свого часу він захищав і євромайданівців. Кізін записав коротке інтерв'ю із затриманим у СІЗО.
До Всеукраїнського об'єднання «Свобода» ви маєте відношення?
Ні.
У вас вимагали зізнатися, що ви маєте до нього відношення?
Постійно активно цікавилися і, так би сказати, погрожували в цьому напрямку. Тобто хотіли добитися того, що я є членом «Свободи».
Так що хотіли добитися?
Утім, на цьому відео адвокат так і не запитав головного, чи ж бурляв підозрюваний гранату у правоохоронців. Захисник переконаний, його клієнт – жертва політичних ігор.
Його били, його змушували давати покази. Ось, і там нічого немає ні про вилучення. В протоколі затримання, ще раз говорю, у нього нічого не вилучалося.
А от колишні побратими підозрюваного по добровольчому батальйону «Січ» шоковані і не збагнуть його вчинку.
Я не могу понять, что с ним произошло. Если действительно это преступление совершил он, то как он мог бросить гранату в своих боевых товарищей?
Колись ми теж стояли під Верховною Радою і вчора також могли бути на місці цих нацгвардійців.
Дійсно, які являються нашими колегами, побратимами, з багатьма з тими людьми, які вчора були на заходах, працювали, з багатьма з ними були в відрядженнях.
Загиблих під стінами парламенту прирівняти до учасників АТО. Це вимога президента. Таким чином їхні родини отримають такі самі виплати, як і загиблі на фронті. А ще Порошенко знову вимагає якнайшвидшого розслідування.
Максимально прозоро. Щоб ні в кого з громадян України не виникло жодного сумніву в прозорості, справедливості проведення розслідування і пред'явлених звинувачень. В сотні разів більніше, коли українські бійці, українські герої віддають своє життя, захищаючи мир та спокій громадян від провокацій, забавок тих чи інших політичних діячів.
Причетних до організації мітингів викликають на допит, повідомляє міністр Аваков. Зокрема, свободівців Олега Тягнибока, Юрія Сиротюка, Ігоря Швайку, Сергія Бойка та інших.
Це только попереднє, и очевидно, что у нас установлено порядка 20 людей, которые так или иначе участвовали в этих заворушениях. Для нас принципиальная позиция каждого из них привлечь к адекватной мере ответственности.
Генпрокурор Шокін резюмує, є докази не просто хуліганських дій, а вчинення терористичного акту. І обіцяє, уже незабаром назвуть імена не лише виконавців, а й замовників цього кривавого злочину. Дмитро Фордак, Ольга Нескородіна, Олена Мацюцька та Максим Мукалов, спецкор 2+,2.
У столиці посилили охорону центральної частини міста через учорашні події під Верховною Радою та можливі провокації до патрулювання у Києві залучені силовики з інших регіонів України. Понад 1000 патрулів та майже стільки ж військовослужбовців Нацгвардії. Окрім звичайних патрулів, на центральній вулиці та урядові квартали виїхало 4 бронеавтомобілі «Кугуар». Щоправда, кулемети, аби не лякати людей, з броньовиків познімали. За кожною машиною закріплений маршрут, яким вони здійснюють патрулювання. Перший маршрут від Європейської площі до площі Слави, другий – від Європейської до Бессарабської площі, третій – від ЦВК до Палацу спорту. Четверта бронемашина перебуває в резерві в центрі міста та може бути задіяна у разі потреби. МВС просить громадян поставитись з розумінням до таких заходів та допомагати патрульним, зокрема повідомляти про підозрілі предмети та спроби провокацій. 1 вересня на передовій. Ще тиждень тому у селі Первомайське поблизу Пісків, де свистять кулі та міни, і не думали, що їхня школа відкриється. Адже і сюди долітали снаряди, однак перший дзвоник тут таки пролунав. А от у двох сусідніх селах, самих Пісках та Опитному, ні, там школи просто не встояли фізично. Олександр Моторний співав гімн України разом із школяриками в зоні АТО.
Вони потроху звикають до однокласників, мало поки що посміхаються, але наввипередки діляться враженнями про пережите літо 2015-го.
Для багатьох учнів загальноосвітньої школи селища Первомайське минули 3 місяці стали спекотними канікулами суворого режиму.
Я дома ночевал, и у нас там у соседей попала мина.
Вам пришлось прятаться, да?
Да, такой огонь был, все ползком ползли.
Просто поруч із стендом про правила безпеки на дорозі у шкільному вестибюлі тепер висять правила виживання. Найперші півгодини шкільного життя перша вчителька первомайських первачків, старанно підбираючи слова, можливо, і не хотіла би, але вимушена присвятити жорстокій реальності.
У нас сейчас тяжелое время в стране, и мы с вами обязательно должны помнить о правилах безопасности вот на нашей территории, которая может быть шум от взрывов, да?
Зрешечені осколками навколишні споруди, плівкою та фанерою забиті шибки навчальних класів. Міни зі снарядами, це видно неозброєним оком, сюди долітають і вибухають регулярно.
Вот у меня здесь в классе единственное окна, уцелевшие в школе. Уже, наверное, разов 5-6 мы стеклили окна, а потом просто забивали пленкой.
Від ганку тутешньої школи до передової у районі Пісків лишень пару кілометрів. Тамтешня школа зруйнована ущент і точно вже найближчим часом не працюватиме. Так само, як і навчальна установа у Опитному. Це усе навіть не прифронтовий, а відверто палаючий Ясинуватський район Донеччини.
До войны у нас было 15 школ. Сегодня у нас 4 школы на оккупированной территории, 3, извините, 3. Две разрушенные на этой территории. 10 школ в этом году мы благополучно открыли все.
Те, що у Первомайській школі цьогоріч розпочнеться навчання, ще тиждень тому не була упевнена навіть тутешня директорка.
Вчера только решился вопрос, откроется или нет, из-за обстрелов, из-за вот такого состояния школы нашей. Вот, было не все ясно.
Пані Ірина не приховує, наполягали насамперед батьки школярів та просто шалених зусиль, аби у цих стінах таки пролунав перший дзвоник, доклали викладачі.
Мы живы, мы дышим, сердце школы бьется. Оно стучит, и это слышат все вокруг.
Від вечора п'ятниці на передовій мовчить українська зброя. Яким стане ранок 1 вересня, із острахом очікували і батьки, і вчителі, і українські військові. Напередодні хлопці з 93-ї механізованої привезли машину піску на шкільне подвір'я, аби мішками з ґрунтом надійно захистити прохід до бомбосховища. Нині просто на урочистій лінійці воїни зробили школі ще й невеличкий подарунок.
Ірина Вікторівна, прошу, це аптечка від нашої роти, ну, і невеличкий спортивний
Він ними захоплюється, тими таки українськими захисниками, зізнається мама першокласника Андрійка. Каже, хлопці її сина і на броні вже встигли покатати, і подарунків приносили не раз. Хлопчик нині сподівався, що свято першого дзвоника воїни точно не зможуть пропустити.
Я вот рисовал здание такое, блок. Это танк.
Танк?
Угу. Україна перемога.
Молодец, обязательно переможешь.
Так вийшло, що слова першокласника про неодмінну українську перемогу отримали несподіваного доказу під час лінійки. Фонограма, на щастя, підвела.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми.
А тут ще й хтось із батьків, ні про що не попереджаючи, розгорнув за спинами у дітей синьо-жовтий національний прапор. З Донеччини Олександр Моторний, Сергій Кисельов та Микола Головко. Спецкор 2+2.
Не всі школярі на окупованих територіях сіли за парти. Хтось виїхав з батьками до Росії, когось із старшокласників бойовики змушують воювати. А на підконтрольних Україні територіях дітки сіли за парти з прапорцями та надією на мир. День знань у Маріуполі та його околицях бачила Ганна Бока.
Так, вытаскивай кольцо. Тяни, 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 тяни. Выкидывай.
Цьому хлопчаку ледь стає сил витягти чеку з бойової наступальної гранати. Обидвоє дітей замість шкільної форми у касках та бронежилетах. Їхнє 1 вересня проходить прямо посеред конопляного поля, а за вчителя російський найманець.
Как?
Нормально.
А ці діти по іншу сторону від окупантів поспішають на перший за другий рік війни урочистий дзвінок. Буквально вже за кілька вулиць лінія розмежування, а у тих посадках бойовики, які лише кілька днів як притихли. Але в Гранітненській школі все ж таки наважилися на свято. Щоправда, від класичної лінійки на подвір'ї учителі мусили відмовитися. Діти, батьки та родичі, усе село сходиться на як ніколи довгожданне свято, що тепер юрбляться у невеличкому холі, кажуть, не біда. Кожен без зайвих слів розуміє, чому лінійка саме тут. Хто не вмістився, радіє 1 вересню і за порогом.
Раз начали, значит, жить будем.
Ми вирішили в приміщенні тільки з метою безпеки дітей. У нас відкриті всі запасні виходи, але можуть бути несподіванки. Ми цього боїмося, тому що був дуже важкий рік.
Торік 1 вересня тут не проводили початкову школу. Прямим попаданням бойовики розбили, а цю сильно посікли ворожі скалки. Діти в Гранітному так і не сідали за парти. Деякі з класів досі чекають на ремонт, але місця вистачить усім. Багато учнів із села повиїжджали. Сьогодні за парти сіли 19 першаків замість звичних 30.
Волонтери, окрім подарунків, пропонують переїхати у Маріупольську школу-інтернат, якщо бойовики поновлять обстріли.
Будемо їх забезпечувати житлом, харчуванням, проживанням. До них можуть батьки приїжджати. Навіть якщо батьки десь захочуть поїхати на роботу, бо тут ми розуміємо, що зараз немає ніякої праці.
Сашко вже пробував виїжджати у безпечніші місця, але повернувся із двох мрій стати спортивним журналістом, поки головніше – просто спокійно довчитися у рідній школі.
Я був там не з батьками, дуже хвилювався. Краще тут з батьками бути, ніж вдалині.
Сашка підтримує увесь клас. Діти зізнаються, як ніколи засумували за школою.
Краще вчитися весь рік, ніж вдома сидіти, коли летять бомби.
Дорослі ж відзначають цей день знань, наче день миру і надії.
Ми втомилися чекати 1 вересня. От такого, як зазвичай воно у нас було. Коли діти, коли шум, гам в класі.
По-другому он ощущается?
Да, острее, но радостнее, потому что детки есть, село живет.
Ганна Бока, Максим Шинкаренко, Вадим Ореха, спецкор 2+2.
Історія про вчителя фізкультури Володимира Доноса з Гадяча, який пройшов Іловайський котел, полон, втратив ногу і знову повернувся у школу, настільки зворушила глядачів, що вже знайшлися люди, готові допомогти. Один із таких доброчинців із Сумщини, 80-річний пенсіонер, який і сам є інвалідом, вирішив подарувати бійцеві власне авто з ручним керуванням. Щоб це зробити, дідусь із села поїхав до обласного центру, самотужки розшукав журналістів та волонтерів і попросив допомогти доправити подарунок до адресата. Про добродіїв із порожніми кишенями, але великим серцем. Далі.
За іржавим парканом в обшарпаній хатинці край села журналістів радо зустрічає пан Микола.
Будь ласка.
80-річного дідуся хвороба зігнула майже удвоє, та він не скаржиться. Більше переживає за бійця, якого бачив у ТСН. Бідкається, що ні імені, ані прізвища його не запам'ятав.
Йому ампутували ногу. Він учитель фізкультури.
На відео відразу впізнає свого героя.
Да, він. Ага. Коли побачив це? Сразу я подумав, значить, це саме. Отдаю. Я не можу це саме витерпіти.
За сімома замками у гаражі його спецавтівка простояла років зо 20, але на ходу, переконує дідусь.
Двухместная. Ну и все. Все. Тут и стекла, все, все, все на месте. И двигать, и двигунчик ще там нормальний, значить. Короче, тільки її перебрати по-настоящему.
На спідометрі пробіг трохи більше 100 кілометрів, майже нова. За таким раритетом не раз приходили покупці.
За сотню, значить, продай. Ні, кажу.
Своє авто Микола П'ятенко хоче лише подарувати і лише вчителю фізкультури з Гадяча.
То, що я сам такий.
А він же все-таки захищає. Пішов захищати.
Для людини, що втратила ногу, це один із найкращих варіантів, кажуть волонтери.
Все там ручное, там вообще ни одной нет ни педали, ничего, все сделано для ручного управления. Я думаю, что, конечно, там сноровочку надо будет иметь, чтобы на ней именно ездить, но это нарабатывается ж.
Сам дідусь переконує, без авто біднішим не стане. Хоч розкошів і немає, але й не бідує, бо має своє господарство.
5 курочок, так? Котик, дві собачки.
Але зізнається, повністю щасливим почуватиметься, коли волонтери відремонтують та передадуть його подарунок пораненому вчителю.
Так.
Оксана Солодовник, Олександр Левін, Сумщина, спецкор, 2+2.
Свій рідний, без російських складників, на полігоні під Черніговим випробували новий український міномет 120-го калібру. Його українські розробники зброї на замовлення Міноборони створили усього за 2 місяці. Тиждень як з конвеєра у фарби і вже тестується в польових умовах.
Легше, надійніше і на 100% український. Це було надзавдання для вітчизняних розробників зброї. За літо створити міномет калібру 120 мм. Йому підходять снаряди, яких ще вдосталь на складах в Україні. Але ствол, корпус та кріплення мають бути надійнішими, аніж у радянському мінометі.
Как правило, вырывают вот эти вот гайки на амортизаторах. Это сильная проблема. И гнет сам подъемный механизм, особенно тогда, когда стреляешь на максимальных зарядах.
Розробники заявляють максимальну дальність пострілу 6 тисяч метрів. Але головне завдання – укріпити ствол міномету. Це дозволить гарантовано виконати у півтора рази більше пострілів, аніж зі старого радянського.
В содружестве с нами Старокраматорский машиностроительный завод разработал и изготовил опытные экземпляры стволов. Но мы используем все украинские материалы. Здесь нет импортных материалов.
Перевіряють бойові можливості новинки на полігоні, зброю зважують і роблять пробні постріли.
Если все будет нормально, мы в этом году планируем 50 штук поставить этих минометов. С последующим изготовлением в следующем году порядка 300-400 штук.
Розробники ще думають над назвою української артилерійської новинки. Перше, що спало на думку – «Молот». Так попередньо записали у державній конструкторській документації. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігівщина, спецкор 2+2.
Відсьогодні в Україні зросла ціна електроенергії. Офіційно це називається впровадження другого етапу вирівнювання тарифів. Отже, на 9 копійок підвищилася вартість електроенергії для тієї категорії, яка споживає до 100 кВт на місяць. Тепер за один вони платитимуть трохи більше 45,5 копійок.
Найбільше, майже на 16 копійок, дорожчає світло для категорії, яка споживає від 100 до 600 кіловатів на місяць. Це, до речі, основна категорія громадян. Розраховуватись перед постачальником від сьогодні вони будуть за тарифом майже 79 копійок за 1 кіловат. І найменше подорожчає електроенергія для тих, хто використовує за місяць понад 600 кіловатів. Цей тариф збільшився на 7 копійок і становить майже 1 гривню 48 копійок. Рахувати суми у своїх платіжках за цими цінами українці будуть лише до 1 березня наступного року, бо з того часу напруга на гаманець укотре зросте. Знову заплановане здорожчання електроенергії. І від сьогодні також зростають мінімальні зарплати та пенсія до 1378 та 1074 гривень відповідно. Працівники бюджетної сфери отримують доплати залежно від сфери діяльності та категорії. Студентам підвищать стипендії приблизно на сотню. Збільшують виплати матерям-одиночкам та людям з особливими потребами. В середньому соціальні стандарти підвищують на 13%. Так уточнили у Мінсоцполітики. В Мінфіні поспішили запевнити, рішення про підвищення соцстандартів погодили із МВФ. Вмикати друкарський верстат поки що не планують. Євробаскет мав усі шанси відбутися в Україні, якби не війна. Через бойові дії на Сході турнір перенесли до Латвії, Німеччини, Хорватії та Франції. Утім, Київ не втрачає надії на чемпіонат 2017 року. До того часу країна матиме шанс відродити вітчизняний баскетбол, який останніми роками відверто занепадав. З 5 вересня телеканал 2+2 транслюватиме усі матчі за участю української збірної на турнірі, а також півфінали та фінал змагань.
2 роки тому у Київському палаці спорту була Євроліга – найпрестижніший баскетбольний турнір Європи. Чемпіон України «Будівельник» грав проти найкращих – Барселони, ЦСКА, Фенербахче. Зараз ця згадка сприймається ніби щось фантастичне. Війна все змінила. Криза охопила і баскетбол. Торік наших клубів взагалі не було в єврокубках. Ті, хто міг зіграти, відмовився, адже їм заборонили грати на домашніх майданчиках.
Если не играть для своих болельщиков, тогда для кого играть?
Максим Корнієнко – новоспечений чемпіон України у складі южненського «Хіміка». Лише ця команда і гратиме в Європі наступного сезону у щойно створеному турнірі Єврокубку ФІБА. Інші клуби міжнародні турніри не тягнуть.
Финансовые проблемы, вы же поймите, каждый тур это 25 тысяч долларов. Ну, то есть для участия это нужно бюджет увеличить где-то тысяч на 100.
На сегодняшний день игрок, который не имеет международного опыта, это Это игрок не того уровня, которого мы могли бы рассматривать.
Як же здобути цей міжнародний досвід? Вихід один.
Я думаю, все, у кого есть шанс уехать за границу, будут пользоваться этим шансом, потому что сами видите, какая ситуация в нашей стране с баскетболом.
Ще 2 роки тому маріупольський «Азовмаш» грав у фіналі чемпіонату України. Тепер його не існує взагалі. Останнім часом аж три титуловані українські клуби припинили існування. Семиразовий чемпіон «Азовмаш», БК «Донецький», Запорізьке «Ферро». Більшість інших команд виживали, не маючи особливих перспектив.
Был ряд клубов, у которых основной задачей было набрать под конец чемпионата, собрать людей, чтобы доехать до выезда и как-то продержаться, чтобы клуб вообще не прекратил свое существование.
Досі невідомо, яким буде новий чемпіонат України, скільки команд зіграє. Але попри всі погані новини, наша збірна конкурентоздатна на Євробаскеті. Турнірі, який мала проводити Україна. Нас позбавили і цього. Але є маленька надія, що будемо приймати Євро ще через 2 роки.
В Федерации баскетбола сидит прокуратура, разбирается с Евро-2015. Вот, что я могу сказать? Мы подали заявку на один этап, то есть на одну подгруппу. Ну, больше мы не можем, потому что нужен зал. Вот зал Дворца спорта подходит.
Олександр Золотогорський, Олег Ситник, Андрій Ящук, спецкор 2+2.
Більше новин вже за лічені години. Побачимось о 23:30. Щасти.